Коко знижки травня на Новопасит 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
На фоні нового наступу на Харківщині рашисти не припиняють терор мирного населення і в обласному центрі. Харків знову і знову бомблять кабами. Не стало винятком і 14 травня. Перші бомби прилетіли ще зранку, а вже близько 16:00 полетіли знову. За словами мера Терехова, вороги поцілили в район житлової забудови. Про ситуацію в Харкові, а також що може вберегти харків'ян від безкінечних обстрілів і що для цього робить влада, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Рашисти знову вдарили по Харкову своєю нищівною зброєю. Кинули на місто кілька керованих авіаційних бомб. У місцевих пабліках повідомляють, що близько четвертої дня у місті почули щонайменше три гучні вибухи. Над містом тут же здійнявся величезний стовп диму. Спочатку у мерії припустили, що вибухати могло у передмісті. Утім, тільки-но про приліт встиг повідомити сам мер Харкова Ігор Терехов, пролунав ще один вибух. Знову удар по району житлової забудови. Навколо багатоквартирні будинки. Про руйнування та постраждалих інформація уточнюється. І знову вибух у місті. Згодом місцеві ТГ-канали повідомили, куди саме поцілив ворог. Всього кабів було три. Два полетіли по приміському селі Олексіївка, а один прилетів у центр Харкова. Моніторингові ж канали знову забили на сполох. Російські нелюди вертаються, щоб вдарити ще раз. Підтвердили цю інформацію і в Харківській ОВА. У мерії же заявили страшне: ворог поцілив по 12-поверховій висотці в центрі міста. На момент запису офіційної інформації про загиблих не надходило. Потрапляння у 10-й поверх багатоквартирного житлового будинку без пожежі. Зараз здійснюється поквартирний обхід і пошук можливих постраждалих. На місці іншого прильота маємо влучання по гаражах, приблизно 10 з них горять. Пошкоджена багатоповерхівка. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери. Загальна кількість постраждалих на зараз 9. І це не єдиний прильот по Харкову. Лише за 14 травня по місту та його околицях прилітало кілька разів. О 6 ранку про вибухи в місті повідомив мер Терехов. Вже близько 9-ї стали відомі перші наслідки атаки. Внаслідок атаки посікло 7 багатоповерхівок та поранило двох людей.
Приліт у Київському районі міста, де безліч багатоповерхівок. На зараз без постраждалих, обстеження місця удару триває. Чим саме вранці били по Харкову, фахівці з'ясовують. По Харкову вдарили двома кабами. Одним ударом зруйновано три гаражі, ще кілька пошкоджені. Другий прийшовся по відкритій місцині. Обидва прилетіли у густонаселений район. Постраждали двоє людей. Єдине, що врятує Харків та область від постійних прильотів, це сучасна американська ППО. Про це під час зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, який раптово приїхав до Києва, заявив президент Зеленський. Щоб убезпечити Харків, потрібно два «Петріоти». Я хочу обговорити з вами деякі, на мою думку, дуже важливі питання. По-перше, рішення щодо пакета для нас є ключовим, щоб він прибув якомога швидше. По-друге, це протиповітряна оборона. Це найбільший наш дефіцит. Я думаю, що це найбільша проблема, тому що люди під вогнем, вони стурбовані, вони перебувають під російськими атаками. Наразі на цьому все. Сподіваємось, що ця цинічна атака росіян по житлових будинках Харкова обійдеться без жертв. Глядачів вже закликаємо обов'язково донатити на ЗСУ, адже зараз чи не найважчий період за всю війну. Ворог не припиняє наступати по всьому фронту, а сили оборони як можуть зупиняють його просування на Харківщині, Донеччині та Запоріжжі. Кожен, навіть маленький донат може врятувати життя бійцям і у підсумку допомогти українським воїнам звільнити Україну від окупантів. Ми ж продовжуємо стежити за ситуацією в Харкові та регіоні. Залишайте коментарі, ставте лайки і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. Побачимось.